По собі кажу, я б не вів, не вивіз. Курсу вже було майже півтора мільйони. Це страх. Страх виходити в сторіс.
Ну, я найму СММника, і він за мене все зробить.
Будеш старатися, будеш там душу вкладати.
Що в O L X ви можете конкурувати тільки ціною.
Десь близько десяти об'єктів. Звичайно, це так і працює. З нуля почати працювати в Інстаграмі. Ціла група людей, це як змагання, відпрацьовує там, ну, свої гроші, вже два. <laughs> Так.
Вже два.
Ніхто з моїх друзів не сказав так, молодець, коли вони дізнались ціну на цей курс. Знайди цю інформацію в інтернеті.
Угу.
Я взагалі не знаю, як ти заробляєш з курсу, тому що я порахував, скільки у вас там вкладено.
Це подивіться, це, це, це те, скільки в нього об'єктів. Якщо Привіт, Максим.
Поїхали. Привіт.
Я дуже рада тебе бачити. Ти був учнем на моєму інстапросторі в першому потоці.
Так.
І я трошки хочу тебе запитати про те, як ти виріс, як ти став, як ти зробив свою точку Б, тому що ти її ще й перевершив. І тому перше питання: хто ти, чим займаєшся і де в тебе можна що придбати?
Е, наша фірма «Меблі Майстер», вона займається виготовленням кухонь та е, інших меблів під ключ. Тобто ми повністю меблюємо домівки та квартири під ключ. Також ми робимо м'які меблі, дивани. І ще в нас є окрема лінійка, це продаж побутової техніки для, для кухонь, для квартири.
А яка в тебе основна була мета, щоб прийти до мене на курс і навчитися чомусь?
Е, Потрібно було покращувати роботу в Інстаграмі, тобто я бачив там за іншим Інстаграмом, за тобою дивився, люди набагато краще, вони е, і різні прийоми, монтаж відео, і сторіс, там все інше, це е, потрібно було, щоб якийсь професіонал, який в цьому розбирається, щоб він розповів та показав моменти, які треба виправляти в моєму бізнесі. Саме цей курс, він допоміг е, стати більш вільним, тобто показувати нашу команду, себе, е, і за, завдяки цьому в нас виріс обіг.
Угу. А скажи, будь ласка, от ти кажеш, обіг виріс. Чи можеш ти сказати свою точку А, з якої ти приходив на курс, і яку точку Б ти зробив?
Ем, ну, зараз ми кажемо окремо саме про Інстаграм, тому що я займаюся саме Інстаграмом на нашій фірмі.
Да.
Е, якщо там з початку війни там ми почали працювати, в середньому обіг там був в місяць там чотириста, п'ятсот, шістсот тисяч гривень там в місяць. Е, ментор, з яким ми працювали на курсі, вона одразу, Леся, вона сказала, що там не чекайте там ікс два, ікс три, тобто реальний е, прирост, який може бути, це двадцять-тридцять відсотків.
Да, ми завжди дуже адекватно дивимося, щоб коли ви перевершите, це буде круто, але щоб ви не розчарувались, тому що поступовий рост – це абсолютна норма для кожного.
А я якось, ну, трішки самовпевнено, але я чомусь сказав, що я точно впевнений, що в нас, ну, вийде в декілька разів покращитися. Якщо на момент приходу на курс, можна сказати, максимальна точка там була шістсот тисяч гривень з Інстаграму обіг, то на останній місяць курсу вже було майже півтора мільйони обіг.
Тобто ти, ти пробив мільйон, боже, я взагалі, це була моя мрія, я дуже хочу, щоб мої учні заробляли саме мільйони, щоб робили такі обіги.
Так, так, так.
Що такого ти зробив в Інстаграмі, що ти не робив до цього, що, це, що в тебе вийшов такий обіг?
Е, Що було в мене основне і у багатьох моїх знайомих, які працюють в Інстаграмі, це страх. Страх виходити в сторіс, страх показувати себе, невдалі дублі чи там щось розповідати, це основне було. І також е, другий момент – це м, пропрацювання тексту, пропрацювання того, що ми показуємо.
Тобто сам контент, да, от в цілому контент, це була твоя точка росту.
Тобто, так, так, так.
Тому що, наскільки я знаю, ти займався рекламою до цього, тобто таргет ти вже налаштовував до цього. І в тебе, ну я думаю, що Леся все, все, все одно в цьому допомогла ментор, да, але от контент це була для тебе основа.
Так, так, так. Так, тобто, тобто ми з двадцятого року працюємо в Інстаграмі, і в нас вже там, ну, майже три роки і так він працював, і були клієнти. Е, Але тут, коли прийшли професіонали, пройшов курс, тобто одразу прирост в декілька іксів.
Угу. Скажи, будь ласка, Максим, от часто мені, мені кажуть: Саш, ну я найму ес ем емника, і він за мене все зробить. Навіщо мені йти самому вчитися два місяці, ще потім, блін, самому в сторіс виходити, оце напрягатися кожен раз. Що ти скажеш на це буде?
Ну, ес ем емник – це добре, там, звісно, якщо це, ну, с-, вона розбирається в цьому, але коли ти сам відповідаєш за свій бізнес, коли ти сам цьому навчився, то окрім того, що ти сам зможеш це краще зробити, тому що це твоє, і ти будеш старатися, будеш там душу вкладати, вигадувати якісь ідеї, і коли ще в тебе є знання, то це все воно, ну, одразу помітно по якості контенту.
Я хочу сказати також, що ес ем емник за вас гроші не заробить. Він може вам допомогти. От якщо б зараз Максим наняв собі ес ем емника, то ес ем емник би спрацював би в тебе, тому що ти вже знаєш, що йому делегувати, що передати, як ти, який в тебе підхід.
Так.
Але якщо ви думаєте, що він зробить вам гарні картинки, ви не будете виходити в сторіс, скажіть, чи працювали в тебе гарні картинки? Ну, чесно.
Е, ну, вони дуже слабо працювали. Тобто ми ж так і працювали, е, що в основному...
Оцей гарний вилізаний отакий Інстаграм, да, оцей, і, і нічого не працює.
Так, так, так. Тобто просто, просто люди заходять, бачили там кухні, шафи, кухні, шафи. Тобто для, для когось це підходило. Тобто вони до нас звертались, і тут, мабуть, працював ті, той фактор, що ми їх в, вживу ось тут опрацьовували.
Да.
Але коли зараз люди заходять в Інстаграм, навіть я передивляюсь, якість контенту тоді, зараз він більш різноманітний, більш цікавий. Тобто люди можуть, можуть зайти в Інстаграм і там витрачати свій час, дивитись, передивлятись.
Чому не о ел ікс? В о ел ікс так багато клієнтів. Чому ви не використовуєте о ел ікс? Чому Інстаграм?
М, е, Основна фішка Інстаграму том-, в тому, що люди приходять, люди купують у людей, як то кажеться. Тобто вон, зараз дуже велика конкуренція, дуже багато фірм, і всі роблять, в принципі, всі роблять кухні, шафи, але люди дивляться, слідкують там в сторіс, так, то хто їм більш подобається, вони до тих звертаються. В, в, м, в кому вони бачать, е, як там... Є.
Ну, бренд, да, обличчя, де вони можуть довіритись.
Так, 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 так.
І я згодна з цим, що в о ел ікс ви можете конкурувати тільки ціною. І все. Людина зайшла, написала меблі, і вона що дивиться по ціні, хто їй більше підходить. А в Інстаграмі ви робите якісно і при цьому берете за це, за це е, дійсно достойну оплату. І люди все одно хочуть працювати саме з вами. Мож, чи, чи можете розказати, а, які ви, скільки ви в місяць робите замовлень і які найпопулярніші кухні, які у вас замовляють?
Перше питання. В середньому, ось зараз, в цей час саме, в місяць десь близько десяти об'єктів ми робимо там кожен місяць. Буває там п'ятнадцять, ну тобто, якщо ми там в області.
А до курсу?
О, ну, ну, п'ять там десь так було.
Ти ви робили п'ять, а зараз робите п'ятнадцять.
Тобто, тому що так, на, ще треба враховувати фактор, що е, післявоєнний це в цей час, поки ми там розшатувалися чи е, брали роз, розгін.
Да, да, да. Відновлювались.
Так.
Угу.
Е, десять-п'ятнадцять замовлень десь так виходить, тобто об'єктів, не замовлень. На об'єкті можуть бути там дуже рідко люди замовляють тільки кухню.
Угу. Угу.
Найчастіше це замовлення йде кухня, шафа, ванна, тобто цілі об'єкти.
А можна я ще таке питання запитаю? От коли ти став виходити більше в Інстаграмі, скажи, чи став середній чек більше? Тобто, чи стало так, що одна людина в тебе замовляє більше під ключ, ніж замовляла до цього?
Звичайно, це так і працює. Тобто люди, коли дізнаються, а, так ви не тільки кухні робите, ви ще й це, а, так я краще вас замовлю, чому мені ще когось шукати? Тобто тут працює фактор того, що коли ти виходиш в сторіс, люди тебе дізнаються, вони тобі довіряють і їм потім легше з тобою співпрацювати.
Клас. Клас. Скажи, найпопулярніші от лінійки в Миколаєві, в Одесі, що от вас замовляють найчастіше?
Білі кухні, білі графітові, білі древесні найчастіше.
От якщо вам треба замовити кухні чи щось, звертайтеся.
Так, так. Тобто, ну, це дуже інстаграмні кухні, і люди, коли їх бачать, ось, хочу таку.
Як тобі було бути хлопцем на курсі? Як тобі було серед дівчат?
О, це цікаво.
Його, якщо що, вас було двоє, по-моєму, да?
Так, так, так.
Паша і ти був. Чи Саша ще був, три. От вас було троє.
Так, але на зідзвонах майже завжди там тільки я був, ну, я так помічав. Е, ну, це класно з однієї сторони, тому що коли дівчата там щось спілкуються, твою думку, коли ти щось кажеш, опа, всі одразу слухають. Тобто це працює. Також фактор того, що ти трішки відрізняєшся. Тобто дівчата між собою працюють, а, а коли навіть Лесі потрібно з хлопцем працювати, вона трішки по-іншому.
Угу.
Ось. А ще хлопцям, мені здається, трішки легше робити якісь конкретні там кроки. Тобто внедрити це потрібно, це, і це якісь різкі зміни в Інстаграмі потрібно. Ну, звичайно, від характеру залежить, але...
Дуже багато залежить від характеру, але дійсно я помічаю, що хлопцям е, трошки легше, тому що є менше психологічних оцих факторів. Тобто для хлопця це частіше за все задача. Кому ти можеш порекомендувати курс «Інстапростір два нуль»? От у нас скоро запуск, і кому би ти міг би порекомендувати нас?
Ем, ну, по-перше, це якщо у вас вже є якийсь бізнес, і ви плануєте якось розширятись, шукати нових клієнтів, то це точно для вас, тому що на інстапростірі не окремо там оглядається таргет чи там сторіс, тобто вони повністю весь бізнес в Інстаграмі оглядають, і з нуля можна почати це робити. Тобто, якщо у вас є бізнес, або якщо ви хочете з нуля почати працювати в Інстаграмі, то цей курс точно підійде. Я чому так впевнено кажу, тому що мої друзі, деякі будуть в тебе на цьому курсі, так, я їм прорекламував, вони такі дуже хотіли, дуже хотіли, і ну, зараз якраз Інстапростір два нуль, вони на нього підуть, так.
Ой, клас. Да, да. Ой, мені дуже приємно. Скажи, будь ласка, а ще які от такі класні штуки на курсі тобі сподобались, від яких от ти точно розумієш, що є результат?
Найкраще, прям найкраще, ну, окрім зідзвони, так, але найкраще, що мені більш всього дало е, поштовх щось робити, це челенджі.
Тобто, коли ось це є там е, ціла група людей, це як змагання невелике, тобі дають завдання, і в тебе немає, як то кажуть, вибору. Якщо ти там виходиш, в тебе якісь справи, треба щось там по роботі роб-, ну, робити, виконувати, а тобі треба якісь сторіс записувати. Тобто, взагалі це важко зробити, а якщо ти це до цього не робив, е, тим паче.
Это вообще.
Там.
А тут, а тут, знаєш, такий момент, що на троєчку, але зробити.
Так, так, так. Тобто, е, також, е, с-, ментор, вона ж, е, пропрацьовувала, казала, а давай це переробимо, давай тут трішки так, трішки так.
Да, тобто перед челенджем, щоб ви просто розуміли, перед челенджем Максим, грубо кажучи, скинув ментору всі підводки, вона подивилася, вони перевірили все, щоб добре було, і тільки потім вони вже запустили, щоб реально у вас вийшло класний результат. Як ти вважаєш, наскільки сервіс твого бізнесу теж сильно впливає на твій, на твій дохід, і що ви робите такого всередині бізнесу для клієнту, що він вас приходить потім знову і знову, і він вас потім радить всім? Тому що ви одна з компаній, про яку я чую від усі, ну, з багатьох людей.
М, ну, е, потрібно сказати, тут, мабуть, є фішка в тому, що кожен виконує свою справу. Тобто в нас є людина, яка займається Інстаграмом, тобто це я, мій асистент, е, є там зборщики, є там дизайнери, є технолог, який прораховує, є директора, які відповідають за організацію всіх цих процесів. Тобто, коли кожен виконує свою працю, свою роботу, тоді можна працювати як годинник, злагоджений механізм. Якщо ти сам будеш все робити повністю, тобто цьому і на курсі вчать, чому потрібен асистент. Не треба тягнути все на собі.
Да.
Тобто ти в, в усіх моментах тоді будеш трішки щось недороблювати. Коли кожен свою працю робить, ну, завдяки, ма-, мабуть, завдяки цьому, тому що багато людей питають, а як ви все встигаєте, там і те, і то, і то. Мабуть, тому що, ну, ми командою працюємо.
Да, і я хочу сказати, що е, ти ж, е, це ж твій брат, асистент.
І директор мій брат, і...
Да, розумієте, да, кумовство.
Тобто, ну, ми майже всі ро-, родичі, так.
<laughs> Да, і скажи, е, е, ти ж заходив з братом на курс. Якщо що, в нас можна заходити з партнером, це безкоштовно.
Так.
Якщо ви працюєте над одним бізнесом, взагалі без питань, заходьте з партнером.
Так.
І скажи, наскільки тобі було легше, коли в тебе є трошки, ну, якби команда, да, не ес ем емник, якому ти там делегував, а є з людиною, яка з тобою разом вчиться, і потім ти можеш щось делегувати.
Е, Просто, мабуть, до речі, окрім того, що цей курс мені дав, окрім того, що я почав в сторіс виходити, одне з найважливіших — це асистент був. Тобто з самого початку курсу е, ментор сказав: тобі потрібен асистент. І цілий місяць в мене його не було. І тобто я сам все тягнув на собі. І коли е, почав зі своїм братом працювати, взяв, почав його е, обучати. Е, з- Це дало о, до, до, до сих пір дає дуже великий результат. Тобто я можу дуже багато задач на нього скинути, і потім голова вільна, ти можеш щось там придумувати, працювати в тебе. Тобто, так, і в, так, і в тебе, тобто, з'являється вже не двадцять чотири години в добі, так, а сорок вісім, тому що дві людини.
І виходити в сторіс можна, да, є час на це. Да, да.
Тобто е, це дуже важко буває знайти собі асистента правильного, але це прям
Угу. Ну, ми на курсі даємо цю інформацію, у нас є там...
must have, згадав.
О, must have, да. У нас трьохетапна там система, по, по якої, по якій ви можете відбирати. Дуже вам рекомендую подивитися ці уроки у нас на курсі, коли ви туди прийдете. Наскільки важливо брати все ж таки тариф з ментором або там зі мною, для того, щоб результат був. Чи можна взяти без?
Ну, без, по собі кажу, я б не ві-, не вивіз. Тобто я б перші два тижні на ентузіазмі працював би, щось би там читав, але потім, ну, ну, чесно, не робив би сам, ну, от я так.
Угу. Угу. Угу.
А саме завдяки ментору вона не дає, тобто вона на сто відсотків виконує, тобто відпрацьовує там, ну, свої гроші, які ви вкладаєте.
Сто відсотків, навіть більше.
Тобто Леся мені вона й дзвонила, нагадувала, ну що, ну що, коли завдання. І було видно, що ментор справді вникає в твій бізнес, в твій Інстаграм. Там ментори, вони роблять також з тобою разом аналіз конкурентів. Ну, це дуже велика робота, е, пророблена. Тому, тому ментор це, ну, точно потрібно брати саме з ментором.
Я хочу сказати, що саме ментор е, змушує тебе трошки подумати. Там, у нас дуже часто таке, там, наприклад, учень кидає там аналіз конкурентів, каже, я зробив.
Так, так.
А ментор питає, так, а що ти з цього зрозумів? І він такий, блін, треба ще й подумати.
Мгм.
І ти реально сідаєш, думаєш, і ти розумієш, що, блін, а то то, а оце мені треба зробити. Да, оскільки таких завдань на курсі було, що ти просто в тебе відкривались очі.
Да. Да.
Той же аналіз цільової аудиторії, аналіз конкурентів.
Так.
Нібито здається, та всі це знають, але чому не роблять? Скільки раз ти до курсу ти робив там такий продороблений там аналіз ЦА, конкурентів, там розпаковку особистості, взагалі ніколи в житті, да?
Майже, майже ніколи, так.
А на курсі це така база, яку точно треба робити для того, щоб дійти до результату. І також я скажу, що ми на курсі пропрацьовуємо важливі блоки, окрім контенту, да, щоб ви розуміли, також продукт, да, як покращити продукт, також реклама, да, як запустити рекламу, як ем, ем, отримувати постійно, стабільно клієнтів. Також про переписки, да, про розмову, тому що от якщо ви напишете Максиму, ви побачите, наскільки він гарно спілкується з клієнтом. Не просто назвав ціну і пішов собі, а прям обробляє клієнта, дає йому максимальну цінність. Е, от важливо все це пропрацьовувати, і тільки тоді буде реально комплексний результат. І коли ви це зрозумієте, коли ви підете не от не в саботаж, типа, ні, не треба, а коли ви отак довіритесь, тому що, от подивіться, Максим це реальний, реальна людина, яка також боялась виходити в сторіс, яка так, також думала, та щось там, цей, це для дівчат. Ні, от коли ти просто чесно в це йдеш, ти реально отримаєш найкращий результат. Півтора мільйони просто обігу в Миколаєві.
Вже два. <laughs> Так, так, так.
Вже два. От, будь ласка, да? І скажи, що це накопичуваний результат.
Так, звичайно.
Тепер, знаючи ці інструменти, ти можеш робити все, що ти хочеш. Ти, ти розумієш, як, що, десь, де поєднати, яку стратегію зробити, і головне, що ти вільний.
От так.
Тобто ти можеш собі дозволити відпочивати, тому що ти ще й, окрім цього, ти ще й будуєш команду. І, до речі, команду ми теж допомагаємо будувати на курсі.
Так, так, так. Е, ще момент по, що, щодо цього курсу. Е, ніхто з моїх друзів не сказав так, молодець, коли вони дізнались ціну на цей курс. Тобто, ну, я, ну, десь якими поділився, коли, коли я вже купив, коли я це зробив, тоді я почав розповідати. Зараз йду на курс. Всі казали так, навіть ті, хто Інстаграм займається, типу, а точно, а що там буде, типу. Ну, тому що багато хто звик, що курс це просто, типу, ти купив, почитав, там, типу, знайди цю інформацію в інтернеті.
Угу.
Ну, ні.
Ні, це ціла екосистема. От бачите, навіть ментор, от просто, от Максим правильно каже, що він би подивився пару років, він би просто злився.
Ні.
Тут прям працює ця екосистема. І скажи, через скільки ти окупив цей курс? Ну це просто одна шоста, напевно, твого прибутку там вообще.
Е, ну, я взагалі окупив собі курс, тому що я і челендж виграв, і планшет виграв.
Да, да, він ще, якщо що, да.
Е, так, я взагалі не знаю, як ти заробляєш з курсу, тому що я порахував, скільки у вас там вкладень, вкладень йде, тобто багато реквізит, реквізитів, там багато зйомок, Тобто ще всі випускні організовані, вони дуже дорого організовані, це видно.
Угу, да, дійсно. Да. Да. Да.
Заплати менторам, тобто, ну...
Да, і ще команда в мене працює, да.
Тобто, ну, я ж аналізую завжди, коли якась ціна там є на якийсь продукт, я думаю, з чого вона складається. Тут я також це робив і такий, блін, ну...
Угу. Да. Але повір, в мене прибуток не менш ніж п'ятдесят відсотків в мене немає. Тобто все одно я це, це чистий прибуток хороший. От в чому, звісно, плюс саме інфопродуктів а, за реальний бізнес, такий як у вас, це, звісно, великий прибуток продукту.
Ну, да. Ну, так, так.
Але це дійсно так, ми дуже багато вкладаємось, і коли там інші можуть вісімдесят-дев'яносто відсотків забирати, я забираю трошки менше, але я даю дуже велику якість.
Угу.
Я хочу сказати, що ми вперше за дуже багато часу, тому що інстапростір в нас два нуль. Чому він два нуль? Тому що це українська версія. До цього в нас було шість потоків російської версії, і це перший і останній раз, коли я залишаю ціну минулого потоку. Тобто зараз ви заплатите так, як заплатив Максим тоді. І якщо ви хочете попасти в цей, в цю анкету, якщо ви хочете встигнути і зробити класний результат, от вам просто реальне обличчя, можете написати йому, запитати, якісь, що у вас там додаткові питання. А, до речі, ти брав розстрочку чи ні?
Так, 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 я зрозумів.
От, будь ласка, ще й розстрочку брав.
Ну, це було трішки м, легше, тобто я кожен мі- А, ще це дуже зручно, тому що я кожен місяць платив, і я такий, так, я ж заплатив, треба вчитись.
<laughs> О, бачиш, да.
Тобто, ну, ця фішка працює.
А ти брав на три, на три, на три платежі.
На три, на три.
Тобто, якщо що, можна брати спокійно розстрочку, протягом двох місяців її сплатити.
Так.
І якщо ви хочете прийти і також змінити своє життя, записуйтесь в анкету передзапису. Ми з вами зв'яжемось, послухаємо вас, послухаємо ваш запит, і далі ми вже вам дамо доступ до курсу. І саме початок курсу з менторами, оце як було у Максима, починається четвертого вересня, і четвертого вересня ми починаємо з вами працювати. Так, ну давай, Максим, щоб ні, ніхто не подумав, що ми тут цей, просто, да, інфоцигани, покажи реально своє виробництво, покажи, хто в тебе працює, щоб ми тобі повірили.
Інфоцигани. Так, це наш офіс, це наш зразок кухні, там дивани, м'які меблі, зразки різні. Тут ми працюємо з клієнтами, показуємо матеріали, різну фурнітуру, є кам- кам'яні стільниці, тобто, ну, це дуже дорого.
<laughs>
Це основний офіс, тут сидить керівництво, технологи, дизайнер, і за цим столом ми працюємо з клієнтами. Вони проходять, садяться, сідають, так.
Угу. Дякую, я присяжусь. Покажи нам твої ваші дизайни, що ви робите.
І ось тут, так, ось тут ми, наприклад, робимо дизайн кухні, з цього все починається.
Вау.
Тобто ми робимо картинку, візуал, та можемо щось видалити звідси, там тут не буде фасаду чи повернути його.
Ого. Вау, прикольно.
Так, тобто з цього
Покажи декілька класних проєктів.
погнали.
Угу.
Вся Одеса в таких кухнях у нас.
<laughs> Офігеть.
Тобто, так, тобто це просто біла кухня, дерев'яна стільниця.
Вау, ще й можна підсвітку собі прямо брати.
Так, звичайно, так. Це потрібно показати клієнтам, де у них буде підсвічування, де будуть висувні шухляди, де будуть полиці.
Офігеть. Клас. А ще можеш одну якусь показати?
Там без прав. Можу.
Давай якусь дорогу. Це, подивіться, це, це, це те, скільки в нього об'єктів, якщо що.
Та тут це просто.
Щоб ви не думали, що обманюють.
Так, так, так.
<laughs>
Зараз покажу дитячу кімнату. Зараз. Так, ось це була дитяча кімната.
Вау.
Тобто хлопчик, дівчинка сплять, вони, в них тут двосторонні, двостороння шафа, тобто сюди можуть щось складати, сюди.
Угу. Офігеть.
Вибирали всі відстані, тобто у кожного своя там вішалка буде, все це пропрацьовували з клієнтами.
Ага.
Тут їх буде робоче місце.
М-м, офігеть.
Так.
Ні, вообще офігенно, конечно, дорого виглядає так. Оце ж що з підсвіткою, це вообще вау, конечно.
Так. Після того, як ми вибрали дизайн, е, ми вибрали матеріали. На всіх цих образцах, е, зразках ми вибираємо колір матеріалів, прораховуємо декілька варіантів е, вартості. Ось тут проходить у нас прорахунок.
А можеш адресу сказати, де ви знаходитесь?
Е, Сьома Слобідська, сімдесят два, дроб чотири.
Пересічення.
Скороходова, так, та сьома Слобідська.
Да. А в Одесі?
А в Одесі це Т Ц Мегадом, третій поверх.
Угу.